Волонтерський центр "Перший спалах", який знаходиться біля метро Дарниця. Шановні добродії, зараз декілька запитань задам оцій чарівній жінці, яка кожного дня приходить і плете ці сітки для того, щоб наші Збройні Сили України могли трішки приховати себе на передовій. Пані Анно, таке питання. От спочатку йде ця сітка, правильно, наскільки я зрозумів?
Так.
Це відразу вона натягується і я дивлюся, спочатку перев'язується якось.
Так. Це називається основа.
Ага.
Це називається основа.
Тобто
Це плетуть не всі, а тільки досвідчені. От.
я зрозумів. Тобі ж вона ще треба правильно її плести, так?
А Так. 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 Ось досвідчені. Ось вони.
І оце, виходить, після цієї основи, тоді ми вже просто нав'язуємо між на перетинку.
Основа. Так. На перетинах ми, да, на перетинах ми перев'язуємо.
І тут можна перев'язати, тому що я відверто можна, отут в'яжеться воно.
Такі. Отут, дивіться.